Привіт-привіт, мої дорогі кулінарні пригодники! Сьогодні я підготувала для вас дещо особливе. Ми готуватимемо три неймовірні рецепти з гливами. Ці гриби завжди доступні та можуть стати основою для багатьох смачних страв. Залишайтесь зі мною і дізнайтесь, як приготувати гливи в медовій карамелі, соко сулугуні та кахетинські гливи. Поїхали! Гливи в медовій карамелі. Для цього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: Грамів глив, двісті грамів соєвого соусу, сто грамів рисового вина або хересу, сто грамів світлого меду, одна столова ложка кунжутного масла, одна столова ложка кунжуту, зелена цибуля для прикраси. Розбираємо грибницю глив на більш дрібні шматочки, штук по п'ять-сім. Готуємо традиційний маринад. Для маринаду змішуємо двісті грамів соєвого соусу, сто грамів рисового вина або хересу, сто грамів світлого меду та одну столову ложку кунжутного масла. Занурюємо гриби в маринад і залишаємо на півгодини. Після того, як гриби промаринуються, кладемо їх разом з маринадом у посуд з товстим дном. Ставимо на тихий вогонь і чекаємо, поки соус не загусне. Поки соус ще гарячий, поділяємо гриби на порції, обсипаємо зеленою цибулею та кунжутом і подаємо на стіл. Вийде дуже смачна і незвична страва. А тепер переходимо до грузинської класики – соко сулугуні. Для цього рецепту нам знадобиться один кілограм глив, чотириста грамів сулугуні. Для приготування рвемо гливи уздовж зростання волокон і вкладаємо їх у глиняний посуд. Ставимо в духовку, розігріту до двохсот градусів на п'ять хвилин. Поки гриби у духовці, нарізаємо сулугуні товстими скибочками. Дістаємо посуд з гливами з духовки, викладаємо нарізаний сулугуні зверху глив і знову ставимо в духовку приблизно на той самий час п'ять хвилин. Подавати цю страву можна як гарячою, так і холодною. Зверху можна посипати кінзою для додаткового аромату та смаку. І наостанок у нас кахетинські гливи. Для цього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: один кілограм грибів глив, шість яєць, одна столова ложка кахетинського вина, чотири стручки зеленого перцю, один пучок кінзи, свіжомелений чорний перець, м'ята та тархун за смаком. Рвемо гливи великими клаптями і тушкуємо їх у вині протягом п'ятнадцяти хвилин в каструлі з товстим дном. Якщо потрібно, підливайте воду, щоб гриби не підгоріли. Поки гриби тушкуються, дрібно нарізаємо зелень, кінзу, м'яту та тархун. Через двадцять хвилин додайте зелень до каструлі. Збиваємо шість яєць, знімаємо ємність з вогню і, почекавши півхвилини, вливаємо збиті яйця. Важливо, щоб яєчна заправка залишалася рідкою. У вас має вийти дуже смачна зелена суміш з глив, яку найкраще їсти гарячою. Ось і все, наші три смачнющі рецепти з гливами готові. Сподіваюсь, вам сподобаються ці страви. Дякую, що були зі мною на каналі Кулінарні Пригоди. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментарі зі своїми враженнями. До нових зустрічей!